Вітаю вас, друзі мої. Я сьогодні на дачі, і ви просили розказати про як я обробляю трофеї, як я готую трофеї, як я виробляю трофеї. Я взяв вам два види, яких я роблю. Це з повним черепом, ну, з носом, з кісточками, но зрізані зуби. Бачите? Зуби я зрізаю рівненько, тому що мені не подобається з зубами. Зуби вони там не завжди біленькі. Ну, дивіться, який ще один відросточок получився. І другий вид трофеїв — це невеликий трофей, але теж пам'ять. Я його роблю на маленькій досочці і роблю пів череп. Зрізаю посередині глазниці. Тобто одні такі трофеї, інші от такі трофеї. От таких я роблю два види трофеїв. Я заказав отаких медальйонів. Ну, штук 20, наверное. І таких штук 30. Як я роблю трофеї, як я обробляю трофеї? Коли я розбираю козлика, відрізаю голову по суставові, по атлантові, знімаю шкуру, знімаю нижню щелепу. І погружаю в якусь каструлю, відро, щоб от занурилося чуть вище розеток. І вариться воно, це все діло у мене часа 2, 2,5. Ну, постійно пробую, слідю, щоб не переварити, тому що ці кістки носові можуть випасти. Якщо вони випали, ви вже не загубіть їх, і потім, коли трофей буде вже склеєний, відбілений, ви можете його вклеяти сюди. Акуратненько. Ну, якщо придивлятися, буде видно, але в основному буде отак. Якщо я не збираюся оці носові кістки залишати, я вару його, ну, довго. І потім воно розділяється, отут прямо зламується по лінії. От бачите, от по цій лінії череп просто на дві частини. І просто підрізається черепушка, витягується мозок. Ззаді тут пишеться Коли добутий, де добутий. От. Це 17-й рік, Київська область. Гарний трофей був. Помню, далекий постріл. І він ще пробіг метрів 70-80 наверх. І впав. Я стріляв з вишки, ну, імпровізованої вишки. Я бачив, куди він побіг і приблизно де його шукати. І відразу знайшов. Попадіння було суперовське, але побіг. Ну, не про це. І так, ви поклали, виварили його. Він відварився, м'ясо почало відпадати від кісток. Старайтеся ножом не шкрябати по черепушці, коли будете знімати остатки м'яса. Ну, особливо поперечні надрізи. Не шуркайте ножом, тому що оці всі полоски будуть видно потім. Тобто ви зняли м'ясо по можливості максимально, вичищаєте розетки, беріть якісь, у мене там проволочка така заточена, оцей, що зубні врачі використовують такий крючочок, з одної сторони плоскенький, з другої сторони заточений. От. Вичищаєте все гарно, знизу, всі ці впадинки, тут дуже багато роботи. Ви вичищаєте, вимиваєте і просушуєте. Ну, просушуєте, десь там в тіньочку поклали, воно просохло. Потім відрізаєте череп, о, не череп, зуби. Рівненько, бачите, от як воно вирізано, рівнесенько, старається різати рівно, щоб воно пристало гарно до медальйона. Бачите? Зрізається. Воно тоді гарно виглядає на стіні. Немає оцих зубів і кріпити його легше. Як я його кріплю? Ну, до кріплення ми дійдемо. Зрізав, ще раз добре вимив, де мозок, тому що мозок дістати тільки коли ви розрізали. Гарно вимив, прямо капітально вимив. Все, потім ми беремо, я не обматую його ніякими тряпками, ватами і не лишаю на неділю, на дві, на місяць. Я купляю перекись водню 36%, продається в 5-літрових, в 10-літрових каністрах. Його використовують часто для чистки води в басейні. Тобто всякі мікроби, щоб вбивало. Одної такої каністри 5-літрової хватає, ну, на 8 повноцінно обробити черепів. 5-літрова каністра, останній раз я купляв, стоїла в районі 400 гривень. Тобто це не всі гроші світу.
От, берете пластмасове відеречко, не металеве, якесь пластмасове, я не пам'ятаю, в мене якесь таке, ну, як від краски таке, тоненька біла пластмаса. І наливаєте оцей перекись водню. Обов'язково в рукавичках, бо якщо бризне, шкура випалюється до біла. Ви залили, потім занурюєте череп туди. Під якимось углом ставите так, щоб розеточки чуть-чуть макнулися. Чому макнулися? Тому що під низом тут багато жиру, і його треба випалити. Тобто розеточки чуть-чуть макнулися, нічого страшного, якщо вони от низом чуть-чуть побіліють. Бачите? О, так же само тут. От, чуть-чуть побіліли. Зато ви оцей жир випалите, він у вас не буде воняти на всякий случай. І от цьому 36% перекисі водню, якщо ви зразу його тільки взяли, купили на перший трофей, ви ставите там 10 хвилин, 15 максимум. Дістаєте акуратно, під проточною водою промиваєте. Все, і ставите висихати. Остальний перекись водню через марлючку зцідюєте назад в каністру, закриваєте і ховаєте до слідуючих часів. От цієї каністри, щоб гарно вибілити, буде десь на 8 трофеїв хватати. Можете брати два трофеї зразу відбілювати. Ну, то есть за один-два там заготовили, три заготовили, і потім одночасно відбілити всіх. Ну, так ще буде краще. Я, буває, два за раз робив, а чаще всього по одному. Тобто не спіша собі, потихеньку, з задоволенням отак робив. Потім він висох сутки, беру медальйон, розмічаю отут в глазницях, впадинах, є отакі, як ніші. З одної сторони і з другої сторони. Я прикладаю медальйон, як він має бути, і позначаю там якоюсь чертілкою чи карандашом оці ніші. Тут, тут, і вони ще є. Якщо взяти отут за носом, ну це просто інтуїтивно. Одна з цієї сторони, друга з цієї сторони. Ви коли череп розвернете, ви побачите, що там є ніші. Такі, ну, я вам не знаю, як показати. Отам раз, два, і отут три, чотири. І щоб воно заходило внутрі черепа, забиваєте такі, як Сапожні, отакі цвяшечки маленькі. Можете саморези крутити, ну, малесенькі цвяшечки, тільки із-за того, щоб жидкі гвозді, силікон, силіконовий клей вчепився до шляпки, бо він до лакованого не сильно чіпляється. От, забиваєте ці гвоздики, 4 штуки, міряєте череп, надіваєте на нього, всі гвоздики у вас всередині. Тобто всередині, де був мозок, а тут, де в носовій частині. От, якщо подивитися от туди глибоко, бачите, там є білий силікон, якщо придивитися. Все, ви приміряли, він підходить, тобто рівно, симетрично стоїть. Наносите на ці гвоздики прямо такі кусочки, як фасолина силікону, і акуратно надіваєте на ці гвоздики череп. Чуть-чуть пошевелили, щоб воно розійшлося. Якщо десь от воно виступило, ви його зразу затерли, ну, витерли, щоб було гарно і не видно нічого. Все, десь можна палочкою якоюсь, як через ніс, десь можна там пальчиком. Все лишнє витерли. І шнурком, звичайним шнурком від кросовка, просто так навхрест перев'язали, зав'язали, щоб воно застигло. На сутки, дивлячись, які ви робите клеєм яким. Зазвичай на 12 часов хватає тим, яким я пользуюся. А пользуюся я різними, головне, щоб вони були білі, щоб не жовті, щоб якщо десь він виступає, то щоб він не відділявся від черепа. От, все, воно застигло, засохло. Можете шнурок знімати і чіпляти на стіну. Воно не відірветься, не треба ніякими саморезами ні тут, ні тут свердлити, нічого, ніякими шнурками не зав'язувати. Череп кріпиться добре, нічого не відпадає, можна там повішати. Ну, понятно, що ви не повішаєте туди там бронежилет. <laughs> Ну, кепка там, шапка вішається спокійно, якісь там медальки, які заробив той чи інший череп, ви теж можете спокійно повішати, нічого ніколи не відпадає. От так я роблю черепа. Тобто, ще раз покажу, два види у мене трофею виходить. Маленький, маленький трофей, тобто пів черепа. Посередині глазниці прорізано, бачите? І великий повноцінний, тобто він глазниці повністю відкриті, от, зрізані зуби. Отак він виглядає на стіні. Отак він виглядає Гарно і красиво. Я бачив, німці дуже люблять отак зрізати зуби, тільки вони зрізають прямо по половинній глазниці, отак ріжуть. Щоб це теж залишалося, воно красиво з ним. От. Так що нічого сложного в цьому нема. Може, у вас якийсь буде свій метод, ви придумаєте, як укріпити його, як відварувати. Кріпити я так не бачив, я придумав так, я кріплю так. І я задоволений, як в мене це виходить. Може, ви якось по-другому кріпите. Багато хтось кріпить кожаними, шкіряними ремінцями. Ну, я не люблю, коли тут щось навхрест ну, накидано, наляписто, висить щось, закриває от самий череп. Я роблю так. А ви собі дивіться самі, як ви будете робити. Якщо щось було у мене з цього відео вам полезне і пригодиться, то можете брати собі на озброєння. Так що отакі два трофеї. Добуті один в 17-му році, а другий в 24-му році. Отакі. Це перші попавшіся, які я взяв, стіни зняв. От, щоб вам показати. Там є ще більші трофеї, мається в виду роги, більші, тяжчі, товщі, важчі, довші. Ну, цей попався, просто я цей вам зняв. Так що таке коротке відео, як я роблю свої трофеї. Так що, якщо комусь буде польза з цього відео, я дуже радий. На все добре, друзі мої. До побачення, всіх благ, гарних вам трофеїв і незабутніх полювань. Ну і заодно покажу вам отакий медальйон на того кабана, якого я вам розказував, який важив 320 кілограм. Отак у мене оформлено. Отакий по моєму малюнку зробив чоловік, який робить мені медальйони. Отак я його попросив, він так вирізав, щоб вставити фотографію. Такий получився гарний медальйончик. Ну і щоб, як то каже, два рази не копати, покажу ще деякі з моїх трофеїв, які Знаходяться тут. Оце гарний, великий. От, а це <laughs> як сайгак якийсь. От, оце гарні. Це довгі, красиві. От, тобто, от такі у мене тут знаходяться трофеї. Це не всі. Я їх пізно почав збирати. Щоб я їх збирав ізначально всі, а то роздаровувалися там друзям, знайомим, то ножі якісь робилися, то ще щось робилося. І от такі трофейчики гарнюні. Так що все, на все добре, друзі.